Панама, 3 літра, 18 год. Коленвал вже. Поставили. Все, вращається, крутиться. Проблема з двигателем, знаєш, яка була? Блядь, ну це якась, ну, не загадка. Що то стучало зверху? Розібрали весь мотор, все ідеально. Набрав на офіціал, кажу, така у мене проблема, пацани, блядь, стучить мотор. Стучить, говорю, зверху. Що може бути? Вони знаєш, що мені кажуть? Що у них браковані ці були, як вони, коромисла, чи подиви, рокера, рокера. Каже, поміняйте всі рокера. Каже, ми низ весь перебрали, ну маслонасосу піздець. Низ весь перебрали. Зараз ставимо головки і рокера будемо брати з другого мотора. Тому що нових немає. Я думаю, все у нас получится, да, брат? Я тоже так про це думаю. Блять, прикольний мотор. Вже задірів нема, гільзований. Ну, блять. Вони ж знають, що робити. Давай зробимо кончені рокера. Ну давай. Зробили. <laughs> Будь добру.